Роль жіноцтва на просторах козацького Запоріжжя на загал розкрита доволі сумнівно. Всі ми знаємо про так звані антижіночні моральні норми на Січі. Інтерес до сімейного життя козаків-запорожців нібито зводився до козацького аскетизму, зречення козаків сім'ї, концентрація їхніх моральних, розумових і фізичних зусиль на військовій справі та сувора заборона появи жінки на Січі. Але на чому тримається таке твердження і чи так все було насправді? Привіт! Це подкаст «Україна за кермом» і сьогодні говоримо про жінок на просторах козацького Запоріжжя. Деякі історики вважали, що, живучи на Дніпровських островах, козаки байдужіли до звичайних мирських радощів, нехтували сімейним затишком та добробутом. Багато історичних джерел нібито підтверджують такі висновки. На Січі козаки не тільки живуть без дружин, там взагалі не дозволяється перебувати жіночій статі. Запорожці вважають себе мало не мальтійськими кавалерами і за способом життя, і за своєю цнотливістю. Так писав Семен Мишецький в своїй роботі «Завойовники з-під Дніпра». Або «Запорожці – це свого роду лицарі, які не допускають в своє товариство жінок, а хто з них має дружину, то його побивають камінням». Клавдій Рондо, перша половина вісімнадцятого століття. У тисяча вісімсот сорок першому році історик Аполлон Скальковський вперше видав свою працю «Історія Нової Січі или Последнього коша Запорожського», в якій авторитетно заявляв, що стосунки запорожців з жінками зводилися до безшлюбного статусу запорожців та насмішкуватого трактування козаками прекрасної статі. Скальковський стверджував, що козакам-запорожцям заборонялося не лише одружуватися, бо козак за втрату цноти надто на Січі міг поплатитися головою, а й приводити жінок в межі вольностей війська Запорізького низового. Посилаючись на неписаний статут Запорізького товариства, історик стверджував, що всі чини і звання війська Запорізького від кошового до полкового хорунжого одержувало тільки товариство, тобто нежонаті козаки. Одружені ж ніякого чину й посади обіймати не могли. Сформульовані істориком Скальковським істографічні штампи про зневажливе ставлення козаків до жінок та постійне порівняння запорізького козацтва з безшлюбними лицарськими орденами католицького світу невдовзі стали офіційним поглядом на історію стосунків запорожців з жінками та жіночу історію козацького Запоріжжя. Ще один історик і дослідник народної творчості Яворницький пише, що справжній козак не може відрізнити чаплю на болоті від жінки, бо він її не зустрічав. І тут же поряд наводить слова з пісні, де запорожець тиняється степом і приспівує: «Одна нога в постолі, а друга в сап'яні, подивися, Ганно, який постіл гарний, чи сей, чи сей, чи той». Тож звідки раптом з'явилася ця Ганна в межах вольностей війська Запорізького низового?
Виходить, помилялися історики, бо в кожного козака була мати, були сестри, кохані, наречені, були дружини з дітьми. Вони плакали, випроводжаючи козака на січ у похід, чекали роками його повернення, вели без чоловіка домашнє господарство, ростили і виховували синів і знову проводжали їх услід за батьком. На січі ревному запорожцеві під страхом київ не дозволяли знатися з жінками, а за її межами ніхто від нього цього не вимагав. Сучасники, спостерігаючи за низовим безжонством, щось не помічали абсолютного безлюбов'я. Наприклад, доволі маловідомим є свідчення німецького і французького історика Жана Бенуа Шерера з книги «Літопис Малоросії» або «Історія козаків-запорожців». Оскільки запорозькі козаки не допускають жінок у свої курені, вони їдуть у Польщу або на кордони Великоросії, щоб викрадати там дівчат. В принципі, ця версія перегукується з відомою баладою «Їхали козаки з Дону додому». Поетика цієї балади наповнена символами та образами, які означають втрату честі. Наприклад, Галю заводять в темний ліс, це місце ініціації в казках та обрядовому фольклорі, або прив'язують її до сосни та спалюють волосся, що символізує втрату честі. Цю версію також підтверджує запис розповіді про запорожців, зроблено на місці колишньої Базавлуцької січі. Вони, кажуть, зразу не женилися, як ченці, а як піймають було яку бабу в степу, так доти з неї будуть смакувати, поки не задушать. Навіть так. За свідченнями Даніеля Кермана, який у тисяча сімсот дев'ятому році разом з шведською армією побував в Україні, козаки вільно приставали до жінок поза Запоріжжям. Не випадково ж за територіями запорізьких вольностей ще довго залишалася репутація невінчаних губерній. Таким чином, тривалий насильницький відплив жіночого населення з України перетворював жінку, за словами Куліша, на предмет жадного соискания в малолюдном и опасном крае. Польсько-український історик і письменник Йосип Роллє описав окремі сценарії тилової повсякденності жінок козацького Запоріжжя та звернув увагу на ту обставину, що під час воєнних дій жінкам доводилось інколи шукати сховища в обозах козаків і поділяти всі труднощі й тривоги мандрівного життя. Названі істориком жінки здебільшого були дружинами, сестрами, коханими, коханками та полонянками козаків-запорожців. Роллє першим висловив думку про те, що козаки часто виявляли схильність до одруження. Серед козацьких дружин, зі слів Роллє, були не лише місцеві за походженням, а й шляхетні польки, єврейки, молдаванки, вірменки і навіть іноді татарки. Випадки одруження запорожців на захоплених у полон жінках були нормою козацького життєустрою. Таким чином одружувались не лише рядові козаки, а й козацька старшина.
При захопленні містечка Тульчина на Брацлавщині загони Кривоноса захопили багато гарних жінок і дівчат, як польок, так і єврейок. Одному з козацьких очільників Антону, якого дослідник називає полковником, настільки сподобалась княгиня Софія Четвертинська, Чурилівна родом, що, вбивши її чоловіка, він поспішив одружитися з нею. Так само після захоплення Немирова козаки взяли собі за дружин багато вродливих єврейок. Про жінок-полонянок історик пише: спочатку жінки-полонянки становили капітал для переможців, мали визначену ринкову вартість і відігравали, так би мовити, роль грошової одиниці. Проте бували випадки, коли полонянки прихиляли до себе своїх суворих володарів і ставали їхніми дружинами. Дівчат-козачок було мало, і запорожцям доводилось одружуватись з ясирками, тобто полонянками, взятими під час набігів у інших, таких же, як вони, вільних народів. Вільний козак хотів, щоб його обраниця і подруга життя теж була вільною. І, здійснюючи набіги на Крим чи Туреччину, козаки привозили з походу ясирок. Козаки – закляті вороги рабства, і з жінками тих народів, у яких існувало рабство, вони не одружувались, тому що боялися передати своїм дітям психологію раба. Так переказ «На Туркені оженюся» розповідає про повсякденні практики одруженого на Туркені запорожця. У минулі часи нинішнє село Малинівка Гуляйпільського району називалося Туркенівкою. Старі люди кажуть, що десь років двісті, а може й більше тому сидів тут зимівником якийсь запорожець. Бравий був казарлюга, відважний лицар та добрий хазяїн. Всього в нього було доволі – і бджіли, і скотини, і птиці, і збіжжя, не було тільки одного – жінки. Ну і що ж, пішов він одного разу з січовим товариством у похід, а повернувся на хутір з молодою туркенею. Вибудовуючи свої праці на ґрунті маловідомих джерел з приватних і державних архівів Волині та Поділля, історик Рольє доводив, що в шістнадцятому-сімнадцятому столітті козаки-запорожці не цуралися ані жінок, ані сімейних стосунків. Так торгівля полонянками була доволі розповсюдженим серед козаків явищем, а на території запорозьких вольностей постійно перебувала значна кількість місцевих жінок, дружини, коханки, сестри, кохані, полонянки, відьми, чародійки, шинкарки та багато інших. Крім того, оповіді іноземних мандрівників та дипломатів того часу свідчать про значну самостійність українських жінок козацької доби. У праці «Опис України» Гійома де Боплана розповідається про те, як дівчата залицяються до парубків. На відміну від загальноприйнятого звичаю усіх народів, тут можна побачити, як дівчата залицяються до молодих людей, котрі їм сподобалися. Поширений між собою забобон, якого вони ревно дотримуються, призводить до того, що дівчата ніколи не зазнають невдачі і більш упевнені в успіху, в успіхові, ніж чоловіки, коли б ті самі робили вибір.
Сватання відбувається в такий спосіб. Закохана красуня приходить до судженого тоді, коли він і його батьки вдома. Переступивши поріг, вона вітає їх за звичаєм українців словами «помагай біг» і сідає. Потім звертається до парубка, що полонив її, і називає його по імені, і говорить йому: «Я бачу по тобі, що ти людина добра, що дружина твоя буде щасливою і матиме дбайливого господаря. Прошу тебе, одружися зі мною». З подібними словами вона звертається до батька і матері, благаючи їх погодитися на шлюб. Якщо старі не дають своєї згоди або відмовляються, посилаючись на молодість сина, дівчина каже їм, що не залишить їхньої хати, аж поки він не одружиться з нею, і що тільки одна смерть може розлучити її з судженим. Через кілька тижнів батьки змушені не тільки погодитись на шлюб, а вже й навіть умовляють сина покохати дівчину, тобто одружитися з нею, а парубок, бачачи, з якою завзятістю дівчина зичить йому добра, <laughs> дивиться на неї як на майбутню свою володарку і наполегливо просить у батьків дозволу покохати її. Відмовити дівчини не можна. Українці певні, що, не виконавши в такому випадку її прохання, накличуть на свою голову гнів Божий, а на дім нещастя, бо вигнати дівчину з господи значить образити весь її рід, який помститься за це. Цей звичай водився тільки між людьми рівного стану, тобто між хліборобами, що майже всі однакові за своєю заможністю. Дослідники стверджують, що Боплан зафіксував пережиткову форму брання шлюбу. Подібні випадки свідчили про залишки матріархату на території тогочасної України. До Січі під страхом смерті заборонялося приводити жінок. Та як діяла насправді ця заборона? Існують свідчення, що жінки на Січі таки бували, і польські джерела наводять опис жахливих покарань для жінок, яких затримали на Січі. Польський історик Генріх Красинський у своїй книзі «Козаки України» тисяча вісімсот сорок восьмого року наводить цікаву сцену покарання винних. Пійманих дівчат закопували по шию в землю і розпалювали попереду багаття, і стріляли в жертву. Але стрільцям нібито заважав дим, вони нібито ніяк не могли в закопану жертву влучити. Налякану до смерті дівчину звільняли та відпускали з Січі геть. Більш того, їй пропонували вийти заміж за одного з недавніх мучителів. В такому випадку її щедро обдаровували. Тож не дивно, що, знаючи про можливість страшних покарань та наслідків, жінки та дівчата продовжували таємно проникати на Січ. Історик Ролєв в своїй праці «Жінки при Чигиринському дворі» цитує щоденник Киселя з Переяслава, де той обурено зазначає, що навіть панянки втекли до козаків. Тобто козакам-запорожцям не заборонялося одруження. Лицарів, котрі ніколи не зналися з жінками, була порівняно невелика кількість, можливо, десять-дванадцять тисяч, в той час як чисельність війська запорізького сягала сто тисяч. Залишилось дуже багато цікавих задокументованих свідчень. Наприклад, в селі Чернішівка жив Іван Гнатович Розсолода, єдиний представник полеглого Запоріжжя, син запорізького козака Недоступа. Він казав, що Мій батько жили отут саме, де я живу, і женились тоді, як уже розорили Січу. А як женились, то їм було шістдесят год, прижили вони сім синів. Тобто козак в шістдесят років народив а, сімох дітей. Непогано, правда? Цікава також історія запорожця Матвія Шуття. Він а, був доволі заможним і в якийсь момент а, постарів і перестав справлятися з господаркою. От пристали до нього його односельчани. Женись та й женись, бурлаче. Та на біса, каже. Як на біса? Поміч буде. Та я не знаю, як з бабами й балакать, цур їм. Та навчися, кажуть. І що ж, не витримавши спокуси, старий запорожець несподівано відчув насолоду від подружнього життя. А також після першого невдалого шлюбу женився і вдруге, і втретє. Найшли, оженили, чи пожив год, чи ні, умерла. Захотів опять оженитися вдруге, умерла й та. Він давай втретє, та ніхто не йде, кажуть, за ним жінки мруть, страшно. Що його робить? Давай шукать, давай могоричить сватів. Що, кажуть, то не хотів, а тепер просиш? Та коли, каже, до гріха довели, то шукайте третю, тільки не старуха їй хрін. Найшли йому й молоду, і довго він прожив з нею. Були й кумедні випадки, коли а, від а, жінок своїх страждали не якісь там рядові козаки, а навіть гетьмани. Так історія гетьмана Петра Іваненка, Петрика, який заховався на Січ від дружини. Він писав своєму тестю Кочубею: «Тікаю від безсоромної люті дружини моєї», підкреслюючи, що хоч соломаху буду їсти, та не буду боятися за своє життя. З цього випливає, що жінок-запорожців доволі складно назвати слабкою статтю, правда? Загалом у козаків було дуже шанобливе ставлення до своїх жінок. Жінку, незалежно від її статусу, в сім'ї захищали першою, тому що вона була хранителькою козацького роду. Жінки тих часів не могли бути присутніми на зборах, не мали права голосу, їхнім голосом виступали батько чи старший брат, але вони користувалися великою пошаною. Глава сімейства не так часто з'являвся вдому, вдома і більшу частину життя він проводив на війні, на військовій службі на кордоні. За його відсутності головою залишалася жінка, і вона відповідала за всю сім'ю, оберігала, виховувала, годувала дітей та старих членів родини. Шанобливе звертання до матері та дружини було характерним не лише для пісенної творчості, але й для тогочасного епістолярного стилю та юридичних документів. У листі, написаному полковником Новицьким, зустрічається досить поширене в ті часи звертання до дружини: «Меланія, моя мила пані, малжонка моя». Більшість дарчих записів, занесених до актових книг жінками, закінчувалась юридичною формулою, яка пояснювала причину даріння мужу своєму в знак любові до нього і вдячності за таку ж любов з його боку. Чоловіки також дарували дружинам майно в подяку за подружню любов та вірність. Вони часто супроводжували свої записи не менш красномовними висловами поваги до дружини «вона мені товаришем, а не слугою була».
Приклади шанобливого ставлення до жінок також знаходяться і в переказах про козацьку вольницю. Так, у переказі «Як дівка Христя була кошовим», записаному у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році в Нікополі на Катеринославщині, дослідники розповідають про те, що жінка очолювала козаків. У праці «Очерк домашней жизни и нрава великорусского народа» Костомаров, протиставляючи ліберальним традиціям українців у ставленні до жінки домостроївські порядки Московії, наголосив, що великоруська жінка була невільницею, тоді як у козаків дружини виступали їхніми помічницями, ходили з ними в походи і взагалі користувалися порівняно, порівняно більшою свободою. Також варто згадати, що в системі духовних цінностей запорожців традиції шанування жінки-матері набули і світоглядного значення. Це виявлялося не лише в ідеалізації таких понять, як Україна-мати, Січ-мати, козацька шабля-мати, де Січ і шабля уособлювали ідеальну матір-заступницю, а й у поклонінні жінці-матері Богородиці, яку козаки вважали своєю релігійною покровителькою та заступницею. Це під її покровом січовики не боялися ні вогню, ні грізної морської бурі. Основою козацької релігійної віри є жіноче начало. Історик Чижевський зазначає, що українська релігійність жіноча, релігійність колективної біологічної теплоти, яка переживається як теплота містична. Така релігійність відмовляється від чоловічого активного духовного шляху. Це не тільки Це не стільки релігія Христа, скільки релігія Богородиці, релігія Матері Землі. Тож, хоча Запорізька Січ і була неприступною для жінок, проте українка, як мало яка жінка в Європі, була пов'язана з військом і військовими обов'язками. Особливості нестабільного життя в українських землях біля татарських кордонів зумовлювали необхідність озброєння, войовничу вдачу та своєрідність світосприйняття. За таких умов жінки переймалися тими ж інтересами, що їх чоловіки та брати. У місцевості, повній небезпек, жінці часто доводилось ставати на захист рідного вогнища, оборону домашнього майна. Життя на прикордонні привчало жінок до витривалості, самостійності, сміливості, вміння постояти за себе і за свою родину зі зброєю в руках. Наприклад, значну владу над козаками правобережної України мала мати полководця, дружина фастівського полковника Семена Палія Феодосія. Вона не тільки вміла доброчинно прийняти послів, а й за відсутності чоловіка керувала господарськими справами фастівського козацького полку. Період заслання Семена Палія до Сибіру не раз проводила походи проти московитів і польської шляхти, обороняючи край від їхніх зазіхань. Дуже часто мандрівники були вражені освіченістю українських жінок, що тоді було доволі рідкісним явищем. Іноземці щиро дивувалися, що в сімнадцятому столітті школа була в кожному селі, що дівчатка навчаються разом із хлопчиками, що дівчина могла освідчитися коханому в коханні, да, і це не було приниженням, що чоловіки запрошували жінок на військові ради.
Цитую: «По всій землі козаків ми помітили прекрасну рису, що дуже здивувала нас. Усі вони, крім небагатьох, навіть більшість їхніх жінок і дочок уміють читати і знають порядок церковних служб і церковні співи. Крім того, священники навчають сиріт і не лишають їх неуками, блукаючи по вулицях». Це писав Павло Алепський. Дуже цікавий факт про те, що до найтяжчих злочинів запорожці зараховували кривду заподіяну жінці, коли козак знеславить жінку як не належить, бо такий злочин до знеславлення усього війська запорізького служить. За свідченнями джерел, козацький вождь Іван Сірко досить суворо дотримувався цієї традиції, бо за кривду, заподіяну кимось із запорожців полоненій туркені, черкесці чи татарці, він засуджував винного до страти. Тож не викликає сумніву, що зневага до жінки-українки теж сурово переслідувалася козаками. У вироках, записаних до войска Запорізького козацького прилуцького полка, було сказано, що у тисяча сімсот сьомому році за зґвалтування прилуцької жительки було страчено козака. Згідно зі звичаєм, на Запоріжці нещадно карали не лише за присутність жінки на Січі, але й за перелюбство. За цей злочин козаків карали і на Січі, і на Гетьманщині. Зокрема, у вироках, записаних в тій же книзі, говориться, що парубка Грицька за такий ганебний гріх засуджено до спалення на вогнищі. В умовах постійної відсутності чоловіка козачка вела домашнє господарство, виховувала дітей та мимоволі ставала головою родини. І, повертаючись з Січі, козакові й на думку не спадало верховодити в хаті. Там порядкувала дружина, за неї було останнє слово. Як свідчив один із сучасників, їх жінки, козачки, теж такі відважні, підпивають доброго хмелю, заглядаючи до чарки, а працювати, кажуть, чоловікові. Думаю, тут доречно буде згадати й козацькі прислів'я й приказки про жінку. Наприклад, нема кращого друга, як вірна дружина, поганий той козак, якого жінка не б'є, що козак то п'ятак, а за дівку гривня, січ мати великий луг батько, або ж Іван плахту носить, а Настя булаву. До речі, саме ця приказка про реальних людей, про гетьмана Івана Скоропадського і про його дружину, яка часто втручалась в перебіг державних справ, за що була прозвана Настею Гетьманихою. Через її владний характер серед козаків і ходила ця приказка «Іван плахту носить, а Настя булаву». Тож тепер можна впевнено сказати, що роль жінки на просторах Запоріжжя не розглядалася як небажана чи менш вартісна, ніж чоловіча. А це був подкаст «Україна за кермом» і я його ведуча Настя. Па-па!